І починаємо демонстрацію екрана. Угу. Ось тут у мене презентації у класі, я буду їх додавати, ну, майже до всього. Там, коли заняття зі штучним інтелектом буде, там, в принципі, презентації ніякої немає, тому що я розповідаю по певним інструментам. А так, як правило, я додаю ось такі презентації. Сьогодні у нас два заняття про робототехніку, про робототехнічні системи. Будемо з вами їх розглядати. Тож, <clears throat> тут спочатку в мене додана така цікавенька стаття. Називається вона «Огляд розвитку робототехніки». Робототехніка до ХХ століття. Ви зможете з нею знайомитися, я не буду детально зупинятися. Тут таке цікавеньке про розвиток цього напряму, які були роботи до ХХ століття, як люди фантазували про роботів, які вони можуть бути або мають бути. Ну і, звичайно, перші досягнення, перші роборуки на виробництвах, перші андроїди, як це створювалося, як це впроваджувалося, знову таки, як це фантазувалося, ну і досі фантазується і показується людям. Така цікавенька стаття, в принципі, може і дітям буде цікаво. <clears throat> Ось, ну і далі я брав матеріал ось звідси, але от такий він наступний. Тобто сучасні роботи – це високотехнологічні пристрої, що виконують виробничі, транспортні, сервісні та навчальні функції. Роботи здатні замінити людину в багатьох галузях та працювати у високопродуктивному та інтенсивному режимі. Вони забезпечують високу точність виконуваних операцій, можуть імітувати біокінетику тіла людини та тварин і допомагають повернути мобільність людям з обмеженими фізичними можливостями. А роботи ефективно виконують свою функцію у складних умовах експлуатації, наприклад, при наявності <clears throat> радіації та впливі високих температур. Виробничі маніпулятори, роботи-безпілотники, інтерактивні іграшки, роботи-хірурги, побутові андроїди, роботи-собаки, дрони, роботи-укладачі цегли та інше – це вже наша реальність. Їм не дивуються навіть діти, а дорослі все активніше використовують у різних цілях. Так, тут на слайді показані обсяги продажів промислових роботів у світі у тисячах одиниць, починаючи з 2009 по 2020 рік. Як ми бачимо, що тенденція йде на зростання. Лише коли почався ковід, тоді трошки спадання було.
За словами найбільшого вченого робототехніка Родні Брукса, робототехніка ще перебуває на початковій фазі розвитку. І щоб перевести її на якісно новий рівень, необхідно, щоб <clears throat> роботи як мінімум набули відмінних навичок розпізнавання мови та жестів людини, дрібної моторики, синтезу та аналізу зовнішнього середовища <clears throat> і соціального спілкування. Відповідно, розвиток робототехніки безпосередньо залежить від розвитку суміжних галузей, адже тільки так можна розширити виконувані завдання та покращити якісні характеристики обладнання. Створення нових матеріалів, впровадження адаптивного програмного забезпечення, розробка нових джерел енергії – все це дозволить у найближчому майбутньому створити нові та ще більш досконалі роботи. Наприклад, завдяки об'єднаній цифровій мережі та штучному інтелекту, здатному до самонавчання, нові роботи зможуть ефективно комунікувати між собою та людьми, набудуть здатність усвідомлено говорити багатьма мовами світу та розпізнавати емоційний настрій людей, навчаться візуально та мануально розпізнавати та ідентифікувати живі та неживі об'єкти, отримують навички у навігації, що значно розширить їхні технологічні можливості. Створення нових композитних та металевих матеріалів, сенсорних датчиків та мовних пристроїв наділить роботи у майбутньому новими технологічними функціями. Промислові маніпулятори стануть мобільнішими та компактнішими, а побутові роботи стануть більш схожими на анатомічні форми людини. Використання хмарних технологій дозволить роботизованим пристроям набагато швидше обробляти інформацію, підвищить їх продуктивність і покращить інтелектуальні здібності. Вони зможуть підключитися до систем розумного будинку, відстежувати безпеку периметра та інше. Сучасна робототехніка безпосередньо залежить від доступних матеріалів та ресурсів. Саме це один із найбільш значущих факторів для розвитку цієї індустрії, оскільки ресурси нашої планети обмежені. А для створення інноваційної електроніки, потужних акумуляторів потрібні дефіцитні компоненти. Тому майбутнє галузі визначається сучасними розробками інноваційних матеріалів. І хоча сьогодні широко використовуються високоміцні сталі, титанові та алюмінієві сплави, вуглеводні волокна, кожен виробник, як правило, намагається впроваджувати у виробництво власні розробки.
Загалом наука разом із промисловістю зараз зосереджені на розробці та виробництві наступних матеріалів для робототехнічної сфери. Аустенітні алюмоутворювальні сталі, що мають високу корозійну стійкість і здатні витримувати екстремально високі температури.
З вами що робимо? Виписуємо.
Мікрофон, колеги, мікрофон. Лита нержавіюча сталь, що характеризується покращеними властивостями високотемпературного розтягування та високим опором втоми. Надміцні полімерні мембрани та нанокомпозити на основі полікристалічного алмазу. Нанопокриття з підвищеною ерозійною стійкістю та покриття зі склоподібних ультрадисперсних частинок на основі заліза. Мастильні матеріали з додаванням твердих змащувальних компонентів, а також наночастинок. Графен та інші високоміцні матеріали на основі вуглецю, <clears throat> які можна використовувати для інтелектуальних композитів, транзисторів та інших елементів електроніки та електроприводів. Мононітрид галію, який виступає напівпровідником матеріалом нового покоління. Використання 3D-друку композитними матеріалами та нові технології виробництва високоміцних молекулярних полімерів сприяють зниженню вартості промислових та сервісних роботів та роблять їх більш доступними. Однак такі технології застосовані в більшості випадків лише для малонавантажених моделей. <clears throat> Роботизоване обладнання та його силові елементи, призначені для інтенсивної експлуатації та роботи з високими питомими та ваговими навантаженнями, створюються на основі високоміцних сталей та сплавів, здатних забезпечити належну потужність, міцність та працездатність маніпуляторів. У новому тисячолітті машинне навчання як наука, що вивчає проблеми аналізу, обробки та подання даних у цифровому вигляді, мейнстрім цифрових та комп'ютерних технологій. І оскільки ця сфера розвивається семимильними кроками, професіонали стали все частіше оперувати термінами «слабкий штучний інтелект» та «сильний штучний інтелект». Під першим розуміються системи, що навчаються та здатні вирішувати окремі завдання, під другим – розумні системи, під силу яким інтелектуальне мислення та вистроювання причинно-наслідкових зв'язків на основі обробки різних даних. Таким чином, машинне навчання дає можливість зробити з робота аналітика, здатного на основі закономірностей побудувати прогноз для заданої величини або проаналізувати та скоригувати ефективність застосовуваної методики лікування, розподіл логістичних потоків, завантаження виробничої лінії, виявити помилки в технології та інше.
У наші дні роботизовані пристрої мають автономне, кабельне та комбіноване живлення. Але щоб забезпечити їм покращену мобільність, вчені та інженери прагнуть розробити компактні та потужні акумулятори, здатні забезпечити надійне живлення протягом тривалого часу та з мінімальним періодом підзарядки. Вже сьогодні створено низьковольтні джерела живлення, що керуються дистанційно та мають кілька режимів роботи і розширений діапазон вихідних параметрів. <clears throat> Вже в найближче майбутнє це дозволить нам спостерігати появу в побуті та виробництві дронів, андроїдів та маніпуляторів, здатних на автономному живленні працювати без підзарядки протягом кількох годин та з урахуванням конкретної ситуації. У яких же галузях використовується робототехніка? Роботизація корисна для підприємств будь-якого масштабу та напрямку діяльності. Вона дозволила значно покращити рентабельність та ефективність багатьох галузей, розширила можливості медицини та аерокосмонавтики і просто незамінна, коли технологія виробництва становить небезпеку для життя та здоров'я персоналу, а ручне виконання операцій не забезпечує належної якості. Основними технологічними роботизованими системами є комплекси зварювання, складання, нанесення покриттів та інше. Також вони незамінні у буровій та гірській справі, при монтажі вогнетривів у металургії, у легкій промисловості. Розглянемо кілька варіантів, де за допомогою роботизованих механізмів та пристроїв вдалося вийти на кардинально новий рівень. Ну, по-перше, це промисловість. Найбільшу групу сьогодні представляють промислові роботи. Вони використовуються практично кожною компанією та можуть застосовуватися необмежено. Тому досить складно перераховувати всі сфери, де застосовуються промислові роботи. Для наочності можна навести статистику з різними промисловостями. Медицина. Детерміноване середовище лікарняних відділень і палат створює позитивні передумови, щоб робототехніка в медицині розвивалася так само активно, як у промисловому сегменті. Так. Колеги, зупиняємо заняття. Повітряна тривога на зараз. Пишуть балістична.